Коли вода всесвітнього потопу вернула знов кордони берегів, зникаючи із пін потоку, на берег тихо вийшла і любов, і розчинилась у повітрі вчасно, а часу було сорок сороків. І диваки іще такі існують, вдихають суміш цю сповна, і не чекають нагород чи покарання, міркуючи, що дихають за такт, вливаючись раптово у цей такт цього ж нерівного дихання, а почуття, неначе пароплаву, ще довго залишатись на плаву. І перше, ніж дізнатись, що кохаю, це те, що й дихаю, й живу, достатньо стане поневір і мандрування, і світ любові, величезний світ, із лицарів своїх випробування все дужче вимагатиме услід. Пошле вам відстань і розлуку, позбаве спокою і сну, але ж назад безумців не вернути, вони вже згодні і платити за будь-яку ціну, життям би ризикнули, щоб зберегти і не порвати чарівну невидиму мить, яку між ними протягнули. Духмяний вітер лиш обраних п'янив, із ніг збивав, із мертвих воскресав. Якщо ж він не любив, а значить і не жив, повітря не вдихав, але багато потонувших у любові, не докричишся, скільки не гукай. Їм лік ведуть чутки та пустослів'я, цей лік замішаний у крові, а ми поставимо свічу до узголів'я полеглих від нещасної любові. Цим голосам завжди зливатись в такт, і душі їхні бродять у квітках, вдихати вічність у одне вдихання і подихом зустрітись на вустах, на вічних переправах і мостах, провулками вузькими поривання. Поля закоханим я постелю, нехай співають уві сні і наяву. Вдихаю я, а значить, я люблю, кохаю я, а значить, я живу.